Слово Veritas на ранок суботи 19 жовтня. Ісус сказав своїм учням: «Кажу вам, кожного, хто визнає мене перед людьми, Син людський визнає перед Божими ангелами. А хто відрікся від мене перед людьми, від того він відрічеться перед Божими ангелами». Свідчити Господа перед іншими – це є одне із першочергових і, напевно, одне із найважчих завдань кожного із нас. Адже ми живемо у світі, в якому учнів Ісус не приймають. Через фальшиву людську славу та все пов'язане із нею, із них насміхаються, зневажають, обливають брудом в інтернеті, в соціальних мережах, неправдиво наговорюють, дають про них фальшиві свідчення, розповсюджують плітки і багато-багато іншого. Та незважаючи ні на що, тримаймося міцно за Ісуса, говорімо впевнено про Нього і даваймо свідчення своїм словом та вчинками. Не маємо боятися через людську пошану говорити правду про моральні засади християнства та бути вірними вченню церкви, щоб, коли в день нашої смерті ми станемо перед Ісусом і Його святими ангелами, наш Господь прийняв нас до вічної слави, як вірних Його свідків перед людьми.